О, Свастон, дивись, це дуже гарний перчик, він дуже багато хілить.
Under
На, бери.
Я знаю, я пробував його, реально багато хілить.
Balls, yeah, yeah, duct thanks a lot.
Дякую.
Dead one
Фу.
Who is in Paris? Hey yo, Mom spaghetti, E D P four four five.
Ні, я не хочу, я не хочу.
Yeah, yeah.
А що ти робиш, Свастон? Як діла, Свастон?
Добре, а що?
А то вони щось трошки без тебе залізли. Ти в тупік заліз.
Я теж там трохи лізу.
Це UaRexx розпердівся.
Стань! Стань, я тебе тоді водичкою напою.
Не треба.
А, в мене вже нема запасної енергії. У мене тільки один.
Дайте руку!
Ой-ой-ой, Андрій! Що тебе бакпакує?
Я, ро- я разобрался, как какать.
О, тут, тут цей, тут suitcase, чуєш?
Как какать.
О, ця medkit.
Мені здається, нам взагалі не з цієї сторони треба було.
А, а вот тут лоза якась є.
А.
Ні!
Я пішов діставати.
Ти дурачок!
Састон, я ти хиляю. Чекай, Састон що, вижив? Ні, я чую відголоски. Не так.
Прикинь, тільки Ерік буде тащить.
Ладно.
Та ти дурачок! Андрій здався і здох.
Солоний флінг? Опа! Давай!
Що закінчиться стаміна, ти впадеш в саму безодню.
Давай, Святосик!
Добрий день.
Ні!
О, нічого ся.
Всім моїм хейтерам, ви були неправі! Та я не... Я...
Падай, падай, падай.
Мене не получиться, чи получиться?
А ні, в тебе шанси є, якщо ти свастон.
Свастон завалив.
А, точно, ми ж Еріку мали розповідати історії. Коротше, дивись.
О, давай, давай!
Був маленький кролик на ім'я Томмі.
О, це кінець.
Томмі
Хто кук нажав?
Святко!
А, класно, тепер буду. Бачите його, нічого. Акуратно, головне.
У-у-у.
Головне. Я вру!
Та не.
Ой, ні! Тут ліана є. Тут, коротше, нитку я собі оставлю, а energy drink і lollipop треба, щоб хтось взяв.
Чекай, зелік.
Вот, на, Дюрекс, хоча б ти візьми lollipop.
Ерік.
Ти скинув.
А, а, а. Уф. О.
На, Андрій, бери.
Півтори тисячі і шістдесят два метри.
Ти куда?
Ні! Я вижив.
Веч...
Пішов на зло.
Вечного полета братьям.
Я живий.
Ой.
Він живий, він живий, живий.
Я вижив, я вижив.
Ні, все, ГГ, ГГ, ГГ. ГГ.
Та я живий! Я воскрешу тебе, я воскрешу!
А я, а я не живий.
Ну, ГГ.
Я себе воскресив.
Давай, тігр, шип.
Я тигр, я тигр! Що я роблю? Я інженер. І- Ой!
Молодець. <laughs> Молодець.
Я вижив, я живий, я живий.
А як?
О, піди в оцей бджілку кради.
Ой, ну, я не знаю, чи є в мене якийсь інший вибір.
Вони його заб'ють. Щас взорвешся.
Неправда.
Не взорвусь.
Ай, тігр.
Їж!
А ну, а ну, <laughs> молодець.
О,
Ой, послизнувся.
Ой! Так, як це. А, потужно. Ні!
Приєднуйся до нас. <laughs>
Ні! Ніколи.
негр.
Я тигр, я лев.
Ти мав боротися з, зі злом, а не стать ним. <laughs>
Та оцей острів міняється раз двадцять чотири години чи раз два, чи раз сорок дві години.
Я думаю, це типа countdown до апдейта. До побачення.
Countdown, о, ви із Англії, да, ви із Англії, да. Countdown.
Я відчуваю, типу, що це побєдно, знаєте?
Це було дуже...
Вундервафля Counter-Strike два!
Андрій. О!
Андрій, поможи! Що ти ручку не давав? Я обіжений.
Андрію, довіряю тобі.
А, а ми тут уже були. Ти що, чи...
Тю.
Типи вчиться!
Ого. О. Почти, почти.
Получилось?
Почти, почти.
Ярик, там некуда лізти?
Пацани, отходьте краще.
Жди, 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 жди.
Отходьте там, де я вже.
Не, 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 не.
Жди, там майже Ярик є. Я тебе зловлю. Ярик? Аго. Зві... Звідси, Андрій?
Ні, ні, ні. Іди на голос.
Іди на голос.
Поняв.
Ерік, іди на голос.
Ой, мені капець.
Іди на голос, Ерік. Іди на голос.
Мені капець.
Іди на голос. Іди на голос. Іди,
Я живий.
іди на голос.
Коротше, я вижив, але якою ціною? О, Big Suitcase. Навіть не думай мене кривляти. О, Chain Launcher! Ух ти. О, це треба.
О, ви із Англії, да, ви із Англії. Big Suitcase, да.
О боже, знов почалось.
А, Андрій вмер. Привіт, Андрій.
Ага. А я щось...
Куда кудись, я поняв.
Типа туди, та-та-та.
Куда я заліз? О боже. Ні!
Ну, це була дуже.
Вундервафля Counter-Strike два. UaRexx, дюпаємо мочу.
Fight Moral Boost.
Давай, вперед, помагай. Помагай дюпати. Дезінтегрую мочу.
А хто бандажі витягнув?
Ритуал по дезінтеграції.
Чекайте, ми бандажі дюпнули.
О!
А.
Все дезінтегрували.
У мене еска погано нажимається, знаєте, мені важко трохи спускатися.
Ез.
Ух ти! Гриль! Гриль! Гриль!
Де?
Типи гриль! Дивіться, гриль!
Cooked Trail Mix, капець, я приготував цю віагру.
Фіго! Диви. Жарений кокос.
В цій грі, схоже, можна все приготувати, а ну чекайте.
Типи, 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 жари ла... жарим лампу.
Я... Я приготував антидот!
Фух.
Чуєте, я антидот приготував.
Давайте, давайте цю ліану завеземо.
Опа, Віагра.
Ні, не буду.
Опа, Віагра. Опа, Віагра. І опа, Віагра.
Тобі не можна такі слова казати. Ура, пока.
Во, тут можна лізти.
Я тебе оставляю тут. <laughs>
Абсолютно нічого.
Я мавпа.
А... Де? Я тебе якось підсуну.
Ні, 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 ні! Я живий.
Ну тепер Юра немає. Та блін.
Ура. О, привіт, Свастон. Свастон, та подайте руку, дурачок!
Люка.
А! А! Тримайся! Тримайся! Нам попий! Нам попий! О, голь, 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 голь.
Так, так мене хп треба.
А я тобі що зробив?
А ти просрав антидот, молодець.
Ну тобто чверть антидоту. О, Віагра! За мною, за мною.
Що?
Туди. І оп, хапаєшся.
Давай. Ой, не попав. З'їм зефірку. Ой, я не можу двигатися толком. О.
О боже.
О, з мене вага скинулася, я тепер можу ходити. Диви, а щас.
Джамшут.
Опа.
Опа! Я так само. Опа!
Ура.
Ти до мене.
А ну.
Спус...
Це що, валіза? Це кущ! Це кущ!
Мама статом там? Ого. Є Ремеді це ж хіл, правда?
А, Свастон тоже вмер.
Так, я тут.
Привіт, Свастон.
Ну, так в тому і фішка.
Так, що це робить?
Офигеть.
Бабло.
Ой, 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 ні-ні-ні, відходь, відходь.
Ні, норм.
Мені норм.
Та... А, ну, а, воно хілить, я поняв, тому це арена називається.
Та, воно мене відхилило, я, по- я помітив вже.
А, бомбоклад в АФК, Садько теж. Пофіг.
Хто в АФК?
Ти в АФК. Ну, блін, ми без Дюрекса не можемо. Ідем Дюрекса штовхати.
В наступній локації буде холодно, тому нам потрібно буде чимось
Ага.
А, точно, я затопив щось.
загрівати.
Ні, ну я герой, що я лишився живим.
Так я теж. Ти би без мене навряд чи пройшов би.
Ну, ви йшли разом, а я йшов соло, я більший герой.
Я більший герой, Андрій, а ти піднімав в тих моментах, де ти би не піднявся.
Ну, це вже потім.
М?
Ні, ми ще не можемо, треба...
М?
Ось.
Не можу. А як це? Ніфіга собі.
Що з тобою відбувається?
У мене коржик в роті.
Бо! Коржик в роті. Ми пройшли, ми пройшли, Андрій, ми пройшли.
Моралка.
Перемога, боже мій.
Не поняв, де моя ачівка.
Локація. А чого чіпку не дало?
О!
Ой.
А... Ну, там ми тебе спеціально <laughs> кинули. Ти плакав.
Ну.
<laughs> Дай потрогати.
Подивіться, якась нова херня.
А чого вони колючі?
Шипи.
Щіпки. Коротше, я...
Андрій, пригай, пригай у водоспад, помиєшся хоча б.
А я думаю, типу, пацани, може не треба тут все проходити.
Ну та, я давно не мився. Знаєте, після хойки, хойки я вже забув, як митися. Лапу по дупі.
А, офігеть, мене, блін, тепер яблука отравляють.
Не, це ж, о, о, оці от, ч, е,
Ой!
Молодець.
твою мать. <laughs>
Ой, ні-ні-ні-ні!
<laughs> А як це так?
Знаєш, з пі-, піло-, пі-, пілотом набагато краще.
Пілотом.
Пілот.
Пітоном.
А де UaRexx? Да ну ні.
А, я там пробував, там щось не вийшло в мене.
Андрій, я заліз, я заліз, я заліз.
О, зараз.
Андрій, вмри.
Джеронімо!
Та то я не знаю, просто непонятно, як лізти. Непонятніше, ніж у тропіка.
Ну, діло практики.
Ой-ой-ой. Живий? Я ж... Блін, ну що я по тебе пі... Ой, мені капець, мені капець, мені капець, мені капець, мені капець, мені капець.
О! Я живий! Я живий, я живий, я живий, я живий. А ну жди, якщо в нього голод. Якщо в тебе голод. Фігосі! В нього не голод, значить треба хиляти.
Е, зато у нас Пандора... Ой, блін, ну...
<laughs>
Так, тепер диви, як ми тут робимо.
У мене стаміни нуль. О, я хоч живий. Андрій, що це таке? Що це таке, Андрій, га? Диви, я щас себе до тебе запущу.
Так,
Ой, ні, не запустилось, ой, блін. Погана тактика.
І куди він лізе? А, я поняв, куди він.
Щас настромиться на ці колючки і здохне нафіг. Я казав?
Ну, якщо, якщо ти UaRexx сказав здохнути, то я і пішов здохнути. Мені UaRexx сказав стрибати.
Хорошо, стрибай.
Тому я стрибаю.
Та боже мій, що ти слухаєш?
Стрибай. Спасибо. Все, пішли дальше.
Та коли, коли лоліпоп, то не треба
Все, все нормально.
Живий?
Да живий, живий.
Ні, він не живий.
Іди ти в сра... Ой.
Е, я не залізу.
Е, е, Андрій, е, е, Андрій!
Я вообще хп, я вообще хп не потратив.
Знаєш, ти просто
Я тебе шукав.
А я казав, Ерік, скажи мені, Ерік, скажи мені, мені стрибати?
Да.
Задовбало. Ой. What the fuck? О, взяв.
Та воно отравне, ти що не їш? Я ж кажу, що воно отравне, воно...
О.
А, ладно.
Чекай.
Ам-ам.
Ам-ам-ам.
Андрій, давай, давай будемо як справжні бабуїди, ой, бабуїни скакати по деревах.
Бабуїди.
О, антидоут!
Я Мауглі!
Диви, це Еріка.
Ти даун!
Ну.
Давай.
But my hope will never die.
I believe I can fly.
But my hope will never die.
Я!
Energizer.
Ой, щось я далеко впав.
О, типи гриб, які хілить. Сюда.
Що Свастон полазив, да?
Ну тепер то ти... Тобі легше тепер?
Тьфу ти, блін.
Полазив.
Легше.
Виконав ачівку. Як та
Прийшов.
Ой, що за губ?
якби ж то я її. Та якби ж то я її виконав.
Андрій.
Андрій, що за губ був?
Андрій, як діла?
Андрій, тут ще один гриб, який хілить. А, ні, це не...
Да.
Маху бомбослав.
Бомбослад.
Бомбослав.
<laughs> Ні.
Бірдрівір. Тоді давай енергетики. А хоча...
Сладко.
А ні, тут нема валізи.
Ох, я відчуваю, як моє серце здихає.
Андрій,
Ух.
що ти робиш з тою лампою, Андрій? Андрій, що ти робиш з тою лампою?
Що там сталося?
Нам би щас бінокль, знаєш.
Давай, що давай роби. Так. Молодець, Андрій!
А ти живий?
Нічого не очках.
Андрій, свіжа погода, да?
Я багаж.
Все.
Все.
Чуєш?
Чуєш?
Знаєш, що спільне між Андрієм і айфоном?
Що?
Обидва вирубаються на холоді.